Сім хлопців все біжуть і біжуть. Розважальне шоу BTS. Погнали, BTS!
어서 와. 방탄은 처음이지?
Неочікувано ми опинились в басейні. Що ми тут робимо? В басейні ж плавають? Чому ми тут? Ви будете грати гру під назвою «Пройди за 30 секунд». Пройди за 30 секунд? Бачите, позаду вас буйок в басейні. За допомогою паличок ви повинні витягти два брусочка дженги за 30 секунд. Залишайтесь на місці, я піду першим. Ну я ж крутий, тому і піду першим. Тоді я піду зразу ж після Намджуна Хьона. Отож, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий та сьомий. Я дуже вправний в воді. Покажи, як ти це робиш. Зазвичай я плаваю на спині. Ну так давай. Просто дай мені поплавати. Я передбачаю, що він витратить більше 38 секунд. 28 секунд. Я покажу вам море вогню. Чимін там настільки глибоко? Думаю, я також легко впораюсь з завданням. 13 секунд. Ненавиджу чесниковий сік, ненавиджу чесниковий сік. Наступний учасник. Вперед! Гра почалась. Чесниковий сік тебе чекає. Він продовжує рухатись уперед. Куди ти йдеш? Вежа 100% розвалиться. Я гарантую.
Успіх. Якщо нирнеш скучно, то пригнеш знову. Чому ти тиснеш на мене? Джей-Хоп передумав. Заждіть, я занадто сильно хвилююсь. Хочеш, я тебе підштовхну? Чи може не варто? Ти можеш мене підштовхнути? Ти дійсно цього хочеш? Ні, ні. Зроби це артистично. Хвилиночку, ви можете показати крупним планом? Будь ласка, зробіть багато гіфок. Перед тим, як перейти до наступного раунду, ми підготуємо покарання. Чесниковий сік, чесниковий сік. Зроби вигляд, ніби знімаєшся в рекламі чесникового соку. Я зніму чудову рекламу, чи не так? Підготувались? Мотор. Така чудова погода, саме час для чесникового соку. Ковтай швидше, ти зможеш. Так як у нас не вистачає часу, ми пропустимо покарання інших. Наступна місія – розгорнути за 30 секунд складеного журавлика. За 30 секунд йде дуже повільно. Отож, час вийшов. Все, що треба було зробити, це розгорнути папірець в зворотньому порядку від складання. Закінчив. Неймовірно. Ти порвав папірець? Це не занадто просто? Він порвав його, порвав. Я впевнений, він порвав.
Правила говорять, що місія провалена, якщо папірець порвався. Місія провалена, якщо папірець порвався. Тоді давайте голосувати. Ну, звичайно. 1, 2, 3. Давайте ще раз. Місія провалена. Він порвався. В мене вийшло? 32 секунди. Ти програв. Будь ласка, приготуйте чим побільше часникового соку. Побільше часнику, будь ласка. Не проблема для мене. Давайте перейдемо до наступного раунду. Наступний раунд. Отож, ви повинні перелити коло з однієї бутилки коли в іншу. Газована кола може бути непередбачуваною. Вийшло? Успіх. Я сьогодні на висоті. Чому ви так її кидаєте? А він винахідливий. Вона навіть наполовину не повна. Всього половина. Там тільки півбутилки. Провал. Успішно? Це провал. Вони занадто сильно трясли її. Ти повинен тримати під контролем газ в бутилці.
Як це можливо? Це провал, це повний провал. У мене вийшло? Це провал. Наші вітання, Чімін. Вітаємо. Джинхьон, ти програв. Ти робиш це заради кожного з нас. Тоді я зроблю це зі словами Вонбіна, людина з нізвідки. У мене є один шанс. Давайте просто закінчимо шоу. А, жахливо. Разом з часниковим ароматом побачимось в наступному епізоді.